Друзі, знайшли он щось, мабуть, краснючок або підберезовик. Вам видно, бабка у нас його називають. Підберезовик. І он ще один стоїть, але об'їдений, гляньте. Об'їли його. А ось, друзі, біля тих грибочків були ще два вже старі, бачите? Не встигли. Ми тільки молоденькі забрали. Послухайте, як зозулі кують. Вони наче перекликаються. Ну що, друзі, сьогодні ходили по лісу, трошки прогулялися. Будемо дякувати лісу за такі хоч маленькі, але гостинці. На картоплю з грибами буде. Тож, дякуємо, що були з нами. Гарного всім бажаю дня, мирного неба. До зустрічі!